Доброго дня, друзі! Ще зроблю вам таке коротеньке відео, як розраховувати посадку кущів, тому що якщо ми садимо, у нас маленький саджанець, і ми хочемо, щоб у нас помістилося всього багато. Це в мене сорт New Dawn. Бачите, як він вже розкинувся, метр точно, він зв'язаний. І тут я посадила не менш широкий корч, так само він пізніше посаджений, але тут, мені здавалося, місце є. І я його посадила. Він в мене проріс рік, і я розумію, що їм тут не місце. Тому що в мене далі англійська роза тут росте. Так в мене було і тут. Я мусила розпрощатися з трояндою, тому що там перестала в мене рости друга, бо то затісно їм було. І дивимося енциклопедію, дивимося в довідник, якщо не знаємо, яка ширина, якщо ми купили, щоб просто лишній раз не тратити час і не пересаджувати, бо травмується троянда, травмується корінь, втрачається рік, так вона приживається, вона вже на другий рік буде топити в рості, буде повільно рости, хоча під осінь вона вже набрала гарний ріст на минулий рік. Але мушу її забрати, бо на слідуючий рік їй тут взагалі не буде місця. Так, в мене Шекспір пішов, там Вояж теж широкий корч, і там біленька теж, не пам'ятаю вже її назви, вона теж широка. Так що звертайте увагу, беремо ширину куща одного і ширину другого сорту і лишаємо ще з яких 30 сантиметрів, додаємо, верніше, один до другого і плюс ще з 30 сантиметрів для нормального провітрювання. Так буде правильно вирахований розмір від куща. Тепер ще раз вам покажу. Бачите, пішли базальні пагони, базальні то молоді пагони, вони вже одерев'яніли в мене і розкинулися в боки, бо то плетиста. І вже зовсім маленький проміжок залишився до тої рози. Так, будьте уважні, не робіть помилок, бо на помилках ми тільки вчимося. Дякую за увагу.